Вигоріло все. Просто нереально все згоріло. Так воно все виглядає страшно. Попадало. Даже мрамор, ось дивіться, полопала столешниця вся. Просто жесть. А, страховка у нас якраз закінчилася. Так буває, що страховка якраз тільки закінчилася. Каса у нас згоріла. Холодильники, пельмені. Ой-йо. Пельмені не, не згоріли, но не пожарилися фрі. Каса вся згоріла, гроші всі згоріли. Це воно, воно тут таке жахливе просто. Все повигорало. Навіть гіпсокартон, бачите, воно весь пішов. Страховку нам не виплачують, це ми будемо робити за свої гроші. Ну, в принципі, сказали, що а є відео, як нам це все зробили. Я потім в наступному відео, відео все вам скину, як воно, як це все відбувалося. Тобто є відео, як нам його підпалили. Це не розетка замкнула, щоб ви там хейтери не писали і ще щось. Це реально розбили вікно і закинули коктейль Молотова, як кажуть.